Ну що ж, швидесенький рецепт квашених помідорчиків ловіть. Для тих, хто не любить і не вживає томати з аспірином, з оцтом, будь ласка, ось вам рецепт квашених, насправді квашених, а не маринованих томатів з гірчичним порошком. Рецепт я вам обов'язково залишу в описі до відео, але основне, що я вам хочу сказати, тут іде рецепт на трилітрову банку, тут окрім сіль, перець горошком, цукор, гірчичний порошок, травки, які ви любите, хрінчик, листя смородини, листя вишні, часничок, ну і водичка. І вода холодна, більше тут нічого не потрібно. Закрили в кінці кришечкою пластмасовою, поставили, нехай трішки постоїть, буквально пару днів в теплому, наприклад, в кімнатній температурі можна. А потім, в кого є погреб, будь ласка, в погреб, в кого немає, як в мене, в холодильничку. Смакуйте на здоров'я, це дуже смачні томатики. Спробуйте, не пожалкуєте.